Привіт, котики! Вітаю вас знову на моєму каналі, а це наш щомісячний букток. А для тих, хто новенький на моєму каналі, це щомісячний книжковий клуб BookTok, в якому ми будемо обговорювати україномовних авторів. Будь ласка, не забувайте підписатись, поставити лайк та коментар, яка з цих книг буде для вас цікава, або, можливо, ми, ви вже її прочитали. Що ж, цього тижня я для вас підготувала декілька книг, включаючи фентезі, політичне фентезі, включаючи детектив та трилер. Почнемо із трилера, так як це найдавніша книга, тому, можливо, навіть ви вже її читали, але я рекомендую всім до прочитання. Що ж, перша книга – це «Танці з кістками». Вона неймовірно крута, це про патологоанатома, який проходить свій шлях з маленьких злочинів до більш грандіозних злочинів. Але тут дуже класно описана сама система медична, наскільки багато в ньому проблем, і найкрутіше описаний це шлях героя, шлях метаформ... метаморфозу героя від неудачника до зовсім іншої людини через ті дії, ті кроки, які він робить. Це трилер, він є трошки, ну, трішки там є вбивств, звичайно, але це настільки легко і настільки класно написано, що можна її дійсно прочитати буквально за день або за два, хоча вона є не дуже маленькою. Всім рекомендую, це написав е, так, Андрій Сем'янків, але його, він автор блогу Mad Goblin, і, звичайно, він тепер служить також в З С У. На жаль, у нас не було ще зустрічі з ним на книжковому клубі, але дуже надіюся, що наступного разу я зможу з ним зустрітись, тому що його книга – це прям справжній шедевр. По медицинському трилеру, однозначно. Я взагалі дуже жалію, чому українські книги не перекладають іншими мовами. Ну, наприклад, англійською. У нас дуже класні книги, які реально варті уваги. Наступний це новинка. Новинка, яка тільки-тільки недавно вийшла від ер ем.
І називається вона «Порожній пазл» від Дмитро Палія. Книга, бачите, доволі тоненька, дійсно, я її прочитала за один день. Тобто за один вечір я, звичайно, не змогла заснути, тому що я мусила закінчувати цю книгу, тому що неможливо відірватися. Сюжет цього детективу є максимально заплутаним, неочікуваним і з дуже такими крутими сюжетними поворотами. Воно мені нагадало щось в стилі трішечки Павлюка і трішечки Бекета, Саймона Бекета. Це такий мікс, але він ще даже, і він получився крутіший. Я би сказала, що це неймовірно класно написано, і ти не зовсім можеш здогадатися, що буде далі. Тобто там дійсно такі серйозні повороти в сюжеті, які дуже важко зрозуміти. Тут, в принципі, розказується про, про, ну, як ви бачите, про порожній пазл. Тобто тут буде пазл так званий. Але насправді це про вбивства, де є два трупи, на яких хтось грається, тобто дні, двоє людей граються в хрестики й нолики на трупах. Більше не розкажу, далі читайте самі, тому що я однозначно рекомендую для прочитання кожному, тому що це дуже крута книга для розслаблення, прям в ідеальному е, класичному стилі детективів. Що ж, наступної книги. Я думаю, що багато вже, можливо, хто з ним знайомий, але, на жаль, ще все мало людей, тому обов'язково хочу його додати сюди. Так як багато хто не чув про цю книгу, і для мене це дивно, тому що я теж случайно з нею стикнулася. Це трилогія «Двоповні». Як ви бачите, в мене тільки вже дві книги, тому що одну вже забрали читати. І можу сказати вам однозначно, це одна з супер цікавих політичних фентезі, які я читала. Е, частіше за все, фентезі бувають моментами дуже скучні, дуже якісь в більшості випадків такі занудні, дуже такий важкий світ, і важко сприймати, і це все. Тут воно не зовсім так. Звичайно, можу однозначно сказати, що воно не читається швидко, тому що там дуже багато деталей, дуже багато сюжетів, героїв, дуже багато питань піднімається, тому що в двоповні, особливо в першій частині, піднімаються такі фундаментальні проблеми, з якими Ось така ця головна героїня. Головна героїня з нашого часу, тобто наш таймлайн, але вона попадає в інший світ, де є е, світ, скажімо так, як же ж воно правильно називається, що підмісячну імперію. І в цій підмісячній імперії є два місяця. І також всі люди, які проживають, люди, <laughs> вони є двоєдушниками. Тобто в кожного з них є душа людини і є душа тварини. При цьому там такий більш, ну, не феодальний такий лад, я би сказала, вісімнадцяте десь століття, де жінки не мають прав, де там рабство процвітає і так далі. Де є сильна класова нерівність, і людина з двадцять першого століття, яка попадає туди, це дуже шокуюче, і там, але воно настільки красиво відкрите це питання, що це треба читати. Це треба читати, тому що воно класно описує ці моменти і дуже класно їх відкриває. Я дуже рекомендую навіть через це прочитати. І там є дуже крутий сюжет, звичайно, це проблема війни, яка надвигається, тому що е, різні князівства, які хочуть опанувати, звичайно ж, цей світ. Е, далі воно продовжується в такому плані, але тут є трошки кохання, але кохання більше от уже, от, от, от бачите, зато вона, походу, така товста, бо там много кохання. Але <laughs> насправді воно дуже цікаво, воно піднімає цікаві проблеми. Тут є міфологія, необична, тому що е, частіше все, наприклад, там як Таня Гуд використовує одні міфологічні особливості, або якщо там хтось про вампірів, то так, скажімо, що з останнього читала, то вони притримуються саме от цієї, цієї колії е, світу, то тут прям мішмаш. Тут багато українських міфологічних створінь, але вони зв'язані з повністю якимись вигаданими історіями, вони зв'язані десь з грецькою міфологією. І так, знаєте, трошки, типу, з усюди, отсюди, і воно створює дуже прикольний і дуже незвичний світ. Тому в цьому є свої теж величезні плюси. Тому, ще раз, я забула навіть сказати, як звати цю книгу. Це Катерина Самойленко, і це книга «Двоповня». Кстати, у «Двоповні» навіть є саундтрек. Прикиньте, <laughs> саундтрек. Ну, все залишу вам внизу, всі описи і так далі. Тому скажіть мені, будь ласка, хто вже читав ці книги, чи вам вони сподобалися. І, будь ласка, не забудьте залишити коментар внизу і, можливо, порекомендувати мені, які б книги українських авторів сучасних ще прочитати. Дякую вам за увагу! До нових зустрічей на нашому буктоці!
А, і крім того, хендмейдному. Не забуваємо про це теж, тому що час створити осінній декор.